Зараз у часи соціальних мереж дійсно важко комусь повірити, і цей блогер стверджує, що уряд Трампа бреше про безлад на протестах у Лос-Анджелесі. Нове відео з Лос-Анджелеса просто зараз показує десятки тисяч людей, які мирно протестують проти Дональда Трампа та міграційної служби.
New video footage out of Los Angeles right now shows tens of thousands of people peacefully protesting against Donald Trump and ICE. Take a look.
Подивіться.
That's what's actually happening in Los Angeles.
Це те, що насправді відбувається в Лос-Анджелесі, і люди, які є справжніми мешканцями міста, кажуть, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків міста функціонує абсолютно нормально.
And people who are actually residents of the city are saying that ninety-nine point nine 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 percent of the city is operating as completely normal.
Трамп і його друзі намагаються брехати вам, щоб змусити вас думати, що в Лос-Анджелесі зараз безлад, відбувається стільки хаосу та все це насильство, але це не так.
Trump and his buddies are trying to lie to you to make you think that L A is a mess right now. There's so much chaos going on and all this violence. And it's like, no, ninety-nine percent of the protests are peaceful.
дев'яносто дев'ять відсотків протестів є мирними.
There are a couple bad people out there doing bad things for sure, but that doesn't speak for the overwhelming majority of people.
Є кілька поганих людей, які роблять погані речі, безперечно, але це не говорить за переважну більшість людей.
Don't let the Trump administration lie to you or spread misleading videos to make you think that something else is taking place in L A.
Не дозволяйте адміністрації Трампа брехати вам або поширювати оманливі відео, щоб змусити вас думати, що в Лос-Анджелесі відбувається щось інше.